Добрий ранок. Всіх вітаємо цього ранку. Чудово, що ми знову разом. Сьогодні вже 22 жовтня. Дуже така <laughs> цікава дата для Адвентистської церкви. Ну а ми з вами продовжуємо наш молитовний марафон. Молитовна боротьба за нашу духовність, за наші сім'ї, за церкву, за нашу країну, за мир в нашій країні. Ми продовжуємо молитись, безумовно, шукати Господа, Його руки, Його відповіді. Ми кожен вівторок вивчаємо з вами особливу тему, як поставити Бога у центр життя. Існують принципи, як повернути Його у наше життя, зробити його реальним та справжнім. І для цього ми з вами обрали першу книгу Самуїла. Першу книгу Самуїла і читаємо розділ за розділ, вірш за віршем. І вже ми сьогодні з вами в 18 розділі. І сьогодні наше читання буде роздуми з 12 вірша і до кінця цього розділу. Тому можете разом зі мною відкривати. Перша книга Самуїла, 18 розділ, з 12 вірша. Нагадаємо, що після великої перемоги над Голіафом Давид опиняється вже в палаці Саула. Уявіть собі царський палац. Багато людей мріють попасти в президентський, в царський палац, в команду царя та президента. Яким же було життя Давида там, в домі Саула? Як реагував на все Давид, що відбувалось там? Як реагував Саул на всі ці вчинки? Давайте ми будемо читати про це. Цікаво, що Біблія нам відкриває плани Саула, його навіть думки. Біблія – особлива книга, яка відкриває нам внутрішній світ, як одного героя, так і іншого. Отож, з 12 вірша. Тож Саул почав боятись Давида, оскільки зрозумів, що з ним є Господь, а від Саула він відступив. Бачимо, що Саул, будучи царем, він не має спокою, не має миру, він має страх. Пам'ятаєте, в нього спочатку була заздрість. В минулому темі ми з вами досліджували про його заздрість, до чого це призводить. Ось за заздрістю йде страх, злий дух. Людина боїться.
Саул, напевно, не до кінця розумів, наскільки Бог з Давидом. Тому що він його хоче вбити. Ми розуміємо, що він не до кінця розуміє, що означає, що Бог є з людиною. Отож, Саул боїться Давида. Ось таким було непростим життя Давида в царському палаці. І, напевно, атмосфера і середовище створює сам цар в команді, в колективі, в царському палаці. Ми зараз будемо читати з вами і наступні кроки, тобто йде заздрість, йде злий дух, страх. І далі нам Біблія описує, в якому середовищі опинився Саул. Це лицемірство, це ненависть, це холод, це підстави, інтриги, де маніпуляції відбуваються. Ну, і я думаю, зараз от ми прочитаємо, ми зрозуміємо, що це все присутнє було в палаці, в команді Саула, царському палаці. І з цим зустрічається в повному об'ємі Давид. Скажіть, чи доводилось вам знаходитись в такому середовищі, в такому оточенні? Можливо, навіть і сьогодні ви знаходитесь в такому оточенні, в такому місці, де люди, які поруч з вами, намагаються заздрити, бажати зла, робити якісь пакості, підставляти, холодно, таке лицемірство. Вони можуть посміхатися, десь за очима складати певні інтриги, робити маніпуляції з родичами, з нами. Оце все, з чим зустрівся Давид. У нас буває така, знаєте, рожева іноді картина <laughs> про там, десь наверху, воно десь завжди краще, завжди добре. Але Біблія нам описує, що ось з чим зустрічається реально Давид, і він знає, що він помазаний бути також в майбутньому царем. З 13 вірша. Після цього Саул віддалив його від себе, призначивши його на чолі тисячі воїнів. З тих пір Давид керував військовими людьми. В усіх своїх справах Давид продовжував діяти розважливо, і Господь був з ним. Зауваживши, що Давид діє дуже обачливо і розсудливо, Саул став ще більше його боятись. Тоді як ізраїльські та юдейські воїни любили Давида, оскільки він був успішним їхнім воєначальником.
Тож Саул відправляє Давида на війну. В якійсь мірі ми розуміємо, що це було таким пониженням, да, в статусі. Він був в президентському царському палаці, зараз його відправляють на пониження. Але Біблія нам каже, що і там, навіть на пониженні, скажімо так, да, на іншому місці роботи і служіння, Бог, написано, був з ним. Бог діяв через нього, Бог давав йому успіх, Бог захищав його, Бог дав любов народу. Написано, і ізраїльтян, і юдеїв. Вони полюбили. Він був успішним керівником і лідером. Оця фраза «і Бог був з ним», вона не вперше зустрічається в Біблії, правда? От кого ми можемо ще пригадати, що так от було написано, і Бог був з ним? Я думаю, що в першу чергу нам на пам'ять приходить Йосип, так? Йосип, Самуїл, Ізраїль, написано, що Бог був з Ізраїлем. Ну і також Авраам. Ось люди, або навіть цілі нації, да, держави, за якими був Господь. Це дуже важливо пам'ятати, що наш успіх, наш захист, процвітання повністю залежить від того, чи буде Бог з нами. Завжди успіх пов'язаний з Богом. І ми бачимо, що так як Бог був з Давидом, то ці інтриги, ці маніпуляції Саула, ефекту від них жодного не було. Нічого не спрацювало. Все було зруйновано. Навпаки, Давид став ще більш успішним. Ще раз, люди роблять маніпуляції, інтриги, підстави можуть по відношенню до нас планувати якісь злі речі. Але якщо ми будемо вірні Богові, Бог нас не залишає, Бог з нами. Написано, Господь був з ним, продовжував. Куди б його не відправляли. Він мав це Боже благовоління, Божий успіх. І ви знаєте, після кожного тесту, їх зараз ще буде декілька, Давид піднімався ще вище і вище. Він ставав сильнішим. Звичайно, оцей досвід, він був необхідний Давиду, це як прививка, що він опинився в президентському палаці, всій команді, він побачив, як там все побудовано, як все влаштовано. І це також був необхідний такий, скажімо, досвід на майбутнє йому. 17-й вірш. Якось Саул сказав Давидові: «Я готовий віддати тобі за дружину свою найстаршу дочку Мерав. Лиш будь мені хоробрим воїном і провадь Господні війни».
При цьому Саул розмірковував: краще, щоб він упав не від моєї руки, а нехай він загине від рук филистимців. Тож таки, Біблія нам розкриває внутрішній світ. Внутрішній світ, зокрема тут Саула, да? Досить повчальна. Людина каже одне, зовні посміхається, я тобі то дам, я то. А в голові він веде такий паралельний план, паралельне життя. Зовсім інше думає. Інше думає, як зробити зле, як зробити так, щоб Давида не було. Ось така ненависть була в царя до Давида. Якщо сказати так по-людськи, ну шансів Давида зовсім не було. Хто він такий? Є цар, який може сказати тільки слово, його не стане. Але подивіться, як Господь руйнує це все, зупиняє. Да? Бачимо, що Саул складає план вбити Давида чужими руками. Він навіть не думає про щастя своєї дочки, про її особисте життя. Він продає все це тільки заради того, щоб вбити чужими руками, да, Давида. Ну, схема така, як кажуть, відома. Підстави такої чужими руками щось зробити. Ось вона не є новою. Але дуже цікаво, тут така є фраза в 17-му вірші. Він йому каже, да, такий грішний цар, далекий від Бога, але каже, ти знаєш, будь мені хоробрим воїном і провадь Господні війни. Ось покликання Давида, ось з нами, ось для нас покликання від Бога, для нас. Ось що ми повинні з вами робити. Бог покликав нас не просто проїдати якийсь хліб. Бог покликав нас не просто там за щось боротись, щось досягати. Найперша наша місія життєва – це вести Господні війни. Ким би ми з вами не були, ми маємо з вами велике духовне призначення. Ми повинні виконати Господнє призначення по відношенню до нас, те, заради чого ми прийшли у цей світ, для чого ми народились. Ми повинні вести з вами духовні битви, вести духовну боротьбу, досягати духовних цілей, бачити цей невидимий світ. Ось головне призначення наше, наше покликання – провадити Господні війни. Не розпилятись на якусь помсту, <laughs> на якісь здобичі, на якісь кар'єри, на ще щось. На всього цього не варто. Ми бачимо, що стоїть насправді за цим всім. І Господь нам ставить більш високі, світлі цілі.
Як співалось у цій пісні, а перед тим була пісня дуже гарна, нас чекають небеса. Заради небес ми повинні тут вести ці Господні війни. Нас чекають особливі подарунки, дари від Бога. Господь приготував те, що нам не спадало на розум для всіх тих, хто буде вірним у цій битві тут на землі. Але Давид відповів Саулові: та хто я такий? Та чим уславлена родина мого батька в Ізраїлі, щоб мені стати зятям царя? Але сталося так, що коли надійшов час видати за Давида дочку Саула, Мерав, то її видали за дружину Адраїлові з Мехоли. Бачимо нещирість Саула, так? Як він маніпулює Давидом, як він маніпулює навіть своїми рідними. Да? Він байдужий до щастя інших людей, навіть близьких і рідних. Його слово нічого не вартує. Тим часом Давид покохала Саула дочка Мелхола. Коли ж про це повідомили Саулу, то така ситуація йому дуже сподобалась. Адже Саул міркував собі. Знову ж таки, такі думки, плани людини. Такий рідкісний момент, але Біблія відкриває нам це. Видам її за нього, і нехай вона стане йому пасткою, нехай його досягне рука филистимців. Тому Саул сказав до Давида: зараз маєш другу можливість стати моїм зятям. А своїм слугам Саул дав таку вказівку: розмовляйте з Давидом, ніби таємно, говорячи, ти подобаєшся цареві, та й усі його слуги тебе люблять, тому маєш нагоду стати зятям царя. Ось в такому оточенні працював Давид. Ось така робота. Також слуги Саулові пересказали всі ці слова Давидові, але Давид відповів: невже ви думаєте, що так легко можна стати зятям царя? Адже я людина вбога і незнатна. Давид дуже скромно думає про себе. І це, я вам скажу, єдиний секрет, як нам вижити у цьому світі, якщо ми в такому ж самому оточенні. Він невеликої про себе думки, в нього немає амбіцій. Він дуже легко і просто ставиться до цих речей. Він не живе цим. І слуги Саула, тобто він не грає в цю гру, присказали йому, мовляв, ось так і так говорив Давид. Саул же звелів переказати Давидові: цар не хоче якогось викупу за наречену, хіба що 100 филистимських обрізань, аби таким чином помститись на ворогах царя. Так Саул планував погубити Давида руками филистимців. Коли ж слуги Саула повідомили про це Давидові, то Давиду сподобалось, або таким чином стати зятям царя, перш ніж мине умовний термін. Тож Давид разом зі своїми воїнами вирушив і вбив посеред филистимців 200 чоловіків.
Після чого Давид приніс 200 їхніх обрізань крайніх шкірочок і передав їх цареві, щоб можна було стати зятем царя. Таким чином, Саул видав за нього свою дочку Мелхолу за дружину. А Саул ще раз переконався і усвідомив, що Господь є з Давидом. До того ж, дочка Саула Мелхола його кохала. Тепер Саул став ще більше боятись Давида, адже Саул перетворився на ворога Давида назавжди. Филистимські можновладці продовжили провокувати напади на ізраїльтян, але щоразу, коли вони це робили, Давид був найуспішнішим з-поміж інших воєначальників Саула, тому він дуже прославився. Отож, бачимо такі певні, можемо зробити підсумки, що підставляє Давида Саул через своїх дочок. Його ставлення до своїх дітей нам стає зрозуміло. Дуже скромні відповіді Давида, дуже скромні. Ми так розуміємо, що ця скромність була не тільки в його устах, але також і в його голові. Бачимо, що Саул не тримається слова свого. Да? Одне говорить, інше робить, використовує своїх рідних і близьких. Бачимо, що врешті-решт Давид приєднується до царської сім'ї. І навіть це, те, що він став частиною сім'ї, не вгамовує Саула, він і далі ненавидить, боїться, заздрить йому. Тричі у цьому розділі, який ми з вами прочитали, говориться про страх, що він має страх. І декілька разів говориться якби в протиставлення, а Господь був з ним. Ми розуміємо, що Саул дуже пильно, уважно дивився, слідкував, шпигував, скажімо так, да, за Давидом, щоб знайти в ньому якусь помилку. Можливо, ви також зустрічаєтесь з таким ставленням. Люди не бажають вам успіху, навпаки, шукають вашої помилки, чекають, шукають, вишуковуються. Для того, щоб його опозорити потім і помститись йому. Але знаєте, от і в його роботі, чим би він не займався, Давид, чи в палаці, чи в війську був, не можна було, як кажуть, підкопатися. Ось таким повинно бути і наше життя. Дуже скромно відповідати, смиренно і робити найкращим чином нашу роботу, яку б нам не довіряли. Чи по дому, чи на роботі, чи в церкві. Ми скромно думаємо і робимо якісно, щоб ніхто навіть, як кажуть, і не знайшов приводу для того, щоб нас засудити і осоромити.
Отож, Давид мав позицію, статус, але от читаючи цей текст, от таке у нас враження складається, що він жив так, нібито він цього не мав. Тобто він не втягувався в це все, не прив'язувався до цих статусів, до тих регалій, до тих зарплат, ще до чогось. Ну дали – дали, не дали – не дали, забрали – забрали. Він дуже спокійно ставився, не переживав за свій статус, за своє положення, за своє ім'я, да? От в такому розумінні. Там, де є хворобливе я, там завжди буде напруга, там завжди будуть ці конфлікти. Коли дві людини зустрічаються з я, з великою гордістю, ось, обов'язково будуть сутички, такі, да, битви будуть. Бачимо, як Давид все це дуже легко розрулює, тому що з ним був Господь, і Дух Христа був з ним. Святий Дух працював з ним. Бачимо, на протистоянні цьому Саул, він не має ні благословень, ні миру, навіть маючи царство, маючи все, 100% владу, він є дуже нещасним. Дуже і дуже нещасним. Позиція, кар'єра, статус, здобутки, рахунки, вони не роблять людину щасливою. Людина постійно думає про зле. Біблія нам не надаремно відкриває думки, наміри Саула. Людина день і ніч думає, як розібратися з одним, з другим, з третім, з п'ятим, десятим. Ось чим наповнена голова царя. Присутність Бога в житті робить людину зрілою. Ми повинні зрозуміти, що Давид не сам по собі став такою людиною. Саме присутність Бога, вона виховала в ньому оці риси зрілої людини. Якщо консультантом Давида був Бог, він йому гарні думки дає, правильні рішення, успіх дає, то хто був консультантом Саула? Ну, було, власне, я. Це в кращому випадку, ну, в гіршому випадку сам сатана <laughs> діяв через нього. І бідна ця людина була, він вже не хотів жити якийсь певний час від цього всього. Ось до чого призводить відступлення від Бога. Да? Давид має спокій, довірився Богові, дав все в руки, кар'єру, життя, своє сімейне життя, все віддав в руки Божі. І легко переживав все, спав спокійно, мав мир, щастя, радість і успіх. Ну, про що ще можна мріяти? Саул, навпаки, маючи все, він мав тривожне, неспокійне, нещасливе життя. Ось так Біблія нам змальовує портрети, внутрішній світ обох цих героїв.
Як же нам поводити себе, якщо люди нам роблять, не звертають на нас уваги, якщо люди роблять нам якісь пакості, планують якесь зло, якісь інтриги плетуть, маніпуляції. От який ви висновок зробили для себе? Обов'язково ми зараз помолимось про це. Можливо, ви знаходитесь саме в такому становищі життєвому, духовному іноді. Давайте будемо молитись про головне сьогодні, щоб Господь був з нами. Шукати Ісуса в таємній кімнаті. Валити ідолів, якщо вони відкриті нам Духом Святим, прощати з ними, мати чисте сумління, не тримати за свій статус, за своє положення, за якісь здобутки, за якісь речі, за якусь кар'єру. Найперше ми повинні думати, як бути вірним Богові, де б ми з вами не опинилися. Лише це, присутність Бога робить нас щасливою, дає нам мир. Ну, а все інше воно прийде з часом, ми знаємо, що прийде час, і Давид стане царем, і все інше воно прийде, але у відповідний час, коли людина може справитись з цим майном, з цією владою, з цим впливом, з цією позицією. Потрібно бути зрілою людиною. Ось Господь виліплює з Давида царя по серцю своєму. Давайте про це помолимось. Дорогий Господь, у цей ранок ми дуже щасливі, що могли розпочати, і перші наші думки, перше, що ми почали читати, над чим роздумувати, це було Твоє Слово. Ми вражені цією глибиною, цією красою Слова Твого. Як Ти, Господи, змальовуєш внутрішній світ людей, їхні мотиви, чим вони скеровані і до чого це призводить. Боже, сьогодні наша молитва за тих, кому важко, в сім'ях, на роботі, можливо, з сусідами, з родичами. Нам всім іноді буває дуже важко від того, що цей світ, він є іншим. З цього світу інші принципи, інші наміри. Господи, зроби нас сильними, мудрими, благословенними Тобою. Ми шукаємо лише одного, Твого обличчя, щоб цей день нам прожити з Тобою. Нам сьогодні потрібно буде взаємодіяти з людьми, непростими людьми. Дай нам мудрості від Тебе, присутності, Твого благовоління, захисту Твого. Дай нам не взрощувати свою гордість чи я, а все довірити в Твої руки, відпустити все. Воно все від Тебе. Радіти тим, що ми сьогодні вже маємо. Просимо благословення на команду молитовників, які зібралися у цей ранок, які шукають також Твого обличчя. Даруй мир, даруй свою присутність. Для нас це найголовніше.
Також захисти нашу країну, будь з воїнами нашими, з військовими, тим, хто знаходиться зараз у військових частинах, з нашими віруючими, яких сьогодні забрали, чи от в минулі дні забрали ці частини, яким непросто зараз, дай їм вистояти. Також у цей ранок є бажання помолити за тих, хто знаходиться в полоні, хто знаходиться наодинці, в приниженнях, в злиднях, в голоді, Господи, в знущаннях. Господи, прояви милість особливо до цих людей, дай їм свого духа, даруй їм спасіння, визволення, підтримай їхні родини. Ми, Господи, все віддаємо в Твої руки. Будь у цьому дні. Молитва наша в ім'я Ісуса Христа. Амінь.